А для оголошення результатів я хочу запросити справжнього короля гламуру, веселого, харизматичного, талановитого, гарного В- Мурона Владислава Павловича.
Добрий вечір, шановні студенти, викладачі, колеги. Хочу вас привітати з Міжнародним днем театру, побажати крутих, цікавих ролей, нових вистав, креативних підходів і цікавих ролей, які ви втілюєте, над якими ви працюєте не тільки з режисерами, а й актора роботи над собою, правда? І сьогодні для мене, по-перше, честь це бути випускником нашого коледжу спеціалізації видовищно-театралізовані заходи. А по-друге, стояти другий рік поспіль на сцені коледжу культури і оголошувати результати номінантів кращої актриси. Тому перейдемо до результатів. Краща актриса на другому режисерському курсі стала Яцик Карина. Краща актриса на другому спеціальному режисерському курсі стала Симиренко Валерія. На третьому режисерському курсі кращою актрисою стала Валовик Софія. І на четвертому курсі краща актриса Літвінова Анастасія. Бажаю всім надалі працювати, щоб отримати в наступному році свою нагороду тут, на цій сцені, і продовжуємо далі насолоджуватися чудовим, класним заходом. Вітаю з Міжнародним днем театру!
Розцвітає білим цвітом черемшина за вікном, опадають з неї квіти і лягають над столом, і несе їх вітром в поле, як трембіто від батьків. Та повернуться весною, як до мене клич птахів. Біла, біла черемшина, білим цвітом розцвіла, тут забралася родина, всіх зібрала нас вона, ароматом заманила, квіти свої роздала. Біла, біла черемшина, ти прийшла, любов весна. Біла, біла черемшина, ти прийшла, любов весна. Розганяє черемшину, ліс залишає білий слід. Навкруги все стало білим, так у нас багатий рід. Зберемо всі весною, черемшина зацвіте. Хай побачить батько й мати, що сім'я у нас росте. Біла, біла черемшина, білим цвітом розцвіла, тут зібралася родина, всіх зібрала нас вона, ароматом заманила, квіти свої роздала. Біла, біла черемшина, ти прийшла, любов весна. Біла, біла черемшина, ти прийшла, любов весна. Біла, біла черемшина, білим цвітом розцвіла, тут зібралася родина, всіх зібрала нас вона, ароматом заманила, квіти свої роздала. Біла, біла черемшина, ти прийшла, любов весна. Біла, біла черемшина, білим цвітом розцвіла, тут зібралася родина, всіх зібрала нас вона, ароматом заманила, квіти свої роздала. Біла, біла черемшина, ти прийшла, любов весна. Біла, біла черемшина, ти прийшла, любов весна.
А, чай дохлюбуємо і йдемо далі.
Е, в сенсі йдемо. Ми взагалі-то так і не поспілкувалися з вашою групою, не побачили Олександра Васильовича. Що у вас взагалі відбувається?
Мені здається, вона щось приховує.
Вона? Ні, навряд чи.
О, а може, Олександр Васильович е, десь у коледжі? Е, З'явилась інформація, що він у дружини. Тому терміново потрібно повертатися назад до танцзалу. А ви йдіть, я вас зараз наздожену.
Я вже не можу ходити. Боже, гаряча калина.
Нікіта Даценко, також відомий як Мальчик, права рука Марка, але так вважає тільки він. Ставить себе вище всіх та вміло може грати, перегравати і не догравати. Характер зверхень, егоїстичний.
Що сталося? В чому справа?
Продовжуйте тягнути час, а я поки займусь детективами, треба їх якось відволікати.
Так, може, я спробую?
Я сама впораюсь. Працюйте.
Актор — це та людина, яка може зімпровізувати в будь-яку секунду та в будь-яку хвилину і підлаштуватися під запропоновані обставини в реальному житті. Тож давайте переглянемо тих, хто найкраще з усіх впорався із цим завданням.
На найкращого актора номіновані на другому курсі Ілля Лебіда, Даніїл Летучий, Дар'я Ревучий. На другому спецкурсі Натан Волчанський, Натан Волчанський, Натанчик. На третьому курсі Радіон, Радіон Шепелєв, Шепелєв Родіон Юрійович. На четвертому курсі Нікіта Даценко, Денис Сопілко, Дмитро Москалюк.
Ну що ж, номінанти є. Тож давайте дізнаємось, хто переможець. А зараз я хочу покликати на сцену людину, в якій поєднується і краса, і стиль, і почуття гумору, і харизма. Знавець усіх тіктоків та трендів, королева ер те зе або просто Вєтрова Валентина Михайлівна!
Всім привіт! Ви знаєте, на нашій режисерській спеціалізації хлопців не так уже й багато. Так? Але вони у нас, ну, попит на них страшний, що в стінах коледжу, що за межами. Їх частіше, мабуть, можна побачити на сцені Палацу культури Світлопільський, ніж на парах. Я думаю, викладачі зі мною погодяться, да? Ну, виходячи з цього, можна сказати, що всі хлопці заслуговують на це почесне звання кращого актора. Але ж номінація є номінація. Ви голосували і чекаєте результати так шалено, як і я. Тому переходимо, готуємо оплески і зустрічаємо. Кращий актор на другому режисерському курсі Летучий Даніл. Другий спецкурс. Натанчик! Ну, інтриги зовсім немає. Шепелєв Радіон Юрійович! Нічого, на наступний рік і Радіон Юрійович, і Натанчик якраз будуть соревнуватися. Так, ну і четвертий курс. Переможцем стає, вірніше, кращим актором Дмитро Москалюк. Хлопці, вітаю щиро, бажаю вам творити, витворяти і захоплюватися тим, що ви робите на цій сцені.
It's been a while since the last message from you. Don't know why I'm missing all the things we've been through. I got nothing to hide. Would you give me a try, baby? Over and over again. It runs through my head, rhetorical questions over and over again. I see you around with a stranger, and I know my feelings, there's no way Tequila flashing lights on the ceiling, blown by tequila sunrise. And you know I'll be better this time. I'll get over you, baby. I'll burn all the bridges and keep all my stitches. No, I can't be feeling blown by tequila sunrise. I keep dancing and dancing all night. I'll get over you, baby. I swallow my pride to bring you closer to me. The days left behind us, I can't change what I feel. It's typical me. Long time no see. But so sick of pretending to be what we're not. Keep pushing away all the things that we were. Look straight in my eyes. In the hands of a stranger. Now I know my feelings, there's no way to kill 'em. Flashing lights on the ceiling, blown by tequila sunrise. And you know I'll get better this time. I'll get over you, baby. I'll burn all the bridges and keep all my stitches. No, I can't be feeling blown by tequila sunrise. I keep dancing and dancing all night. I get over you, baby.
Мені здається, що ви і правда щось приховуєте. А саме, де зниклий викладач? Де всі? Чому тут щось відбувається, а я це не знаю. Мені здається, що це саме ви викрали Олександра Васильовича.
Ми? Мені дуже прикро, що ви допускаєте таку думку про нас.
Не заговорите нам зуби.
Ніхто навіть не намагався цього зробити. А я вам обіцяю, що зараз ви його побачите. А зараз пропоную вам зайняти місця у глядацькій залі.
Я вам даю останній шанс. Я хочу побачити Олександра Васильовича тут і зараз.
Зробіть так, щоб Банік був на сцені. А я поки потягну час.
А, добре, в мене є ідея, побігли.
Режисер. Це всі ви, е, вище. А...
Це всі вище перераховані номінації в одній людині. Режисер повинен бути організованим, креативним, мати сталеві нерви та просто бути хорошою людиною. Тому давайте переглянемо номінантів.
Претенденти на перемогу в номінації «Найкращий режисер» наступні. На другому курсі. Олександра Толстих, Вероніка Турбаєвська, Каріна Яцик. На другому спецкурсі. Юлія Бабуленко, Натан Волчанський, Валерія Семеренко. На третьому курсі. Софія Воловик, Анна Курись, Ангеліна Моцик. На четвертому курсі. Нікіта Даценко, Дар'я Осьмухіна, Денис Сопілко.
Для нагородження статуетки «Найкращий режисер року двадцять двадцять чотири» запрошую людину, яка вміло користується Гуглом, має очі та вуха всюди, знає все та навіть більше про кожного з нас, володаря секретного рецепту В Т З, який нікому чомусь не говорить, легенду коледжа Б- Баніка Олександра Васильовича.
Що тут відбувається? Ви, ви, ви crazy просто! Ви думаєте, що винесли е, шматок пінопласту, і я не відрізню це від звичайної людини? Я хочу побачити всіх негайно тут! Я просто не можу з вас! Я догадався. Це саме ти і твоя банда викрали Олександра Васильовича, справжнього.
Шановний, ви не забули, з ким ви розмовляєте? Будь ласка, свій ротик за англійською пропискою. Та!
Що у вас за пранки? Ще до першого квітня майже тиждень, а ви вже розіграшів. Ви ж потягли, зв'язали, от заклеїли. Що було?
Що? Як ви його знайшли?
Дедукція.
Ви телепні, вам взагалі нічого довірити не можна.
На початку номінації я помітив, що ви винесли шахові фігури. А це любима гра Олександра Васильовича. Потім ви нас водили по коледжу та Р Б К, водили за ніс і спеціально тягнули час до кінця нашого відрядження. Методом виключення я зрозумів, що в коледжі та Р Б К його не може бути. Поговоривши з його дружиною, я прийшов до висновку, що він може бути схований у гуртожитку. А місце, де можна сховати людину, це те місце, де рідко хто буває.
Це було елементарно, містер Деніт, це було геніально.
А, так, я такий. Але залишилось одне питання. Навіщо?
А, м, просто нам давно було цікаво, в чому полягає цей секретний рецепт В Т З.
Так ось про який рецепт ви питали. Я думав, про борщу чи ще що. Рецепт, рецепт. Так би так би спитали. Зараз поясню, це дуже просто. Значить, слухайте мене уважно.
Олександр Васильович, у нас взагалі-то номінація.
Так. Точно, точно, я забув за рукою. Отож, зараз я повинен оголосити кращих режисерів. Але мені, по-перше, потрібно прийти в себе до тями, поки я тут е, такі стільки приніс е, душевних травм. Це перше. Е, а по-друге, у нас незабаром е, на горизонті День сміху першого квітня. Тому для е, така рекламна пауза, давайте згадаємо про тих, е, хто сьогодні готував цей е, чудовий захід, цю номінацію. Це традиційно студенти четвертого курсу. І для них такі жахливі призи. Чим вони добрі ці призи, що їх, е, якщо сподобалося, можна повісити на, на цвяшок на стінку і кожен вечір милуватися. А якщо не сподобалось, чайком можна зразу приговорити за один вечір і крик не залишити. У будь-якому випадку дуже практичний подарунок. Отож, е, номінація в номінації. У нас така студентка, яка, як ви чули, йде півгодини від братської могили, яку ми дуже виглядаємо за хмар кожного дня, але вона дуже здібна. Вона сидить поряд зі мною. І в номінації «Ясне сонечко» перемагає Софія Роменська. Ще одна студентка, яка в голові якої дуже багато розумних думок, щоправда, вона їх не озвучує чомусь. В номінації «А я шо?», як ви здогадалися, перемагає Анастасія Овчаренко. Є така студентка, яка приїжджає в понеділок з дому і з понеділка до п'ятницю цілий тиждень мріє тільки про те, як вона буде знову повертатися додому. Сьогодні вона здійснила подвиг, вона, перебуваючи на лікарняному, приїхала сьогодні, щоб виступити аж з самої Знам'янки. І в номінації «Знам'янка чекає» перемагає Анастасія Літвінова.
Цей хлопець безвідмовний, йому не треба двічі повторювати, прохати. Завжди відгукується, коли треба там принести, когось покликати, кудись сходити. От він, крім того, він ще і кращий актор, як ви вже в цьому пересвідчились. Отже, в номінації «Старший Пилипашук» перемагає Дмитро Москалюк. З цією студенткою небезпечно сваритися, особливо якісь парі заключати, тому що ти все одно програєш, вона все одно тебе пере-, пересперечає. Ну, я думаю, вона в житті все одно доб'ється багато, багато ще чого. В номінації «Напали всім селом три крапки», ну далі ви знаєте продовження, перемагає Дар'я Осьмушкіна. Цей студент, е, дуже добре знає українську мову, переможець мовних перегонів, людина, яку я завжди питаю наголоси вірні, от, який може дати конкуренцію, конкуренцію, створити конкуренцію багатьом, е, мовним експертам, тож в номінації «Мовний експерт» перемагає Нікіта Доценко. І остання нагорода трішечки більша, найголовніша. Це людина поєднує в собі якості і актора, і режисера, і сценариста, і читця, а також бутафора, гримера, костюмера, е, вишивальщика на швейній машинці, навіть, не знаю, сантехніка. Людина, яка може все. Абсолютно. В номінації «Універсальний солдат» перемагає, звичайно, Денис Сопілко. Ну, тепер перейдемо до серйозних речей, до кращих режисерів. Остання номінація. Люди, які не можуть прожити дня без творчого пошуку, які завжди живуть сценою, на яких все тримається, які здійснюють постановки і вистав, і інсценізацій, і масових заходів. Отож, кращим режисером на другому курсі стає Олександра Толстих. На другому спецрежкурсі, який налічує аж цілих чотири студенти, вкотре сьогодні на сцену підніметься Валерія Семеренко.
На третьому курсі номінації «Кращий режисер» перемагає студентка, яка дійсно, дійсно прорив в порівнянні з першим курсом. Прогрес дуже значний, я думаю, зі мною багато хто погодиться. Це Ангеліна Моцар. Ну і на четвертому курсі перемагає, як ви думаєте, хто? Давайте скажемо хором. Денис Сопілко, так. Ще раз вітаю всіх переможців, бажаю успіхів в їхній творчій діяльності.
Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 Pedro.